Вітаю! Мене звуть Даша, і я з радістю оголошую про початок 30-денного курсу з йога-практики. Я дуже багато над ним працювала, вклала свої знання, свій досвід, врахувавши всі помилки, все, через що я проходила, коли формувала власну практику впродовж 3 років. Цей курс не є вичерпним посібником з йоги, бо це дуже складно втілити всі інструменти в один курс. Проте цей курс – впорядкований шлях, який має на меті показати тобі, що йога буває різною. Він може стати як гарним початком регулярної йога-практики, так і дати можливість поглибити її, якщо вона вже сформована, і подивитись під різними кутами. В курсі 22 практики асан і пранаям. Кожна з них комплексна на все тіло, однак має певний акцент на ту чи іншу ділянку тіла.
І також ми будемо робити 4 практики по самоаналізу, сесії запитань до себе і пошук відповідей. І 4 медитації. Кожен день, починаючи з 1 січня до 30-го, на каналі будуть виходити практики. Перші 5 з них безкоштовні. Кожен може спробувати і відчути на собі, чи підходить, чи подобається, чи бачите ви в цьому цінність. Одразу скажу, що практики довгі, не очікуй 10-15 хвилинних швидких фіксів. Практики будуть від 30 до 60 хвилин. Тому я розумію, що не завжди і не кожен зможе робити це щодня. Можна буде виконувати це в своєму темпі. І якщо ти захочеш придбати повний курс, отримати доступ до всіх практик назавжди і зберегти можливість практикувати впродовж півроку, рік, оскільки практики дуже різноманітні і тобі вистачить їх, аби повноцінно проводити роботу з тілом досить довгий час. Це можна буде зробити на моєму сайті з 1 січня. Практики будуть виходити щодня, ти отримаєш доступ на сторінку, де зібрані всі практики, і посилання з'являтимуться день за днем. До кінця січня у тебе буде весь курс і доступ збережеться назавжди. Більше деталей в описі під цим відео. Я запрошую всіх вас подивитись, і, можливо, це для вас, можливо, ви захочете подарувати його близькій людині. Так чи інакше, це чудова інвестиція в себе. Перед початком курсу за 2 дні вийде 2 підготовчих відео 30 і 31 грудня. Одне з них буде надавати мотивацію і підтримку щодо регулярної практики. Я зібрала в ньому поради стосовно того, як ставитись до кожної практики, чого очікувати або не очікувати від практики, від себе і як прогресувати.
Друге відео дасть технічні рекомендації по виконанню асан. Я знаю, як важливо, особливо в такій кропіткій роботі з тілом, де ми працюємо і з м'язами, і з суглобами, і при цьому поміщаємо себе в некомфортні, нові, незвичні положення, важливо бути впевненим, що ми робимо все вірно. Тож в цьому другому відео я покажу і розкажу основні моменти, на які слід звертати увагу в базових рухах, таких як нахил, прогин, скручування і певні рекомендації по постановці рук, ніг в планках і в тих положеннях тіла, до яких ми часто звертаємось в йозі. Дякую за вашу увагу і до зустрічі 1 січня!